Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока, ото церква Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все учухрали, могили же розривають та гроші шукають. Льохи твої розкопують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси Богу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка. Церкву домовину нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила. Байструки і Катерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексію, друже, ти все одав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, і справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церква домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.